Всім привітики! І ви на каналі lizysikqueen, і це мій вже тридцять п'ятий влог. Нарешті в мене дійшли руки його змонтувати. Я чомусь дуже довго не могла домонтувати цей влог, тому що то справи, то школа, то гуртки, то, коротше, тралі-валі, то нема часу просто, то просто не можу, то просто не хочу. І нарешті я вже захотіла і маю час вже озвучити це. Поки я тут прощаюсь з Авроркою, я прошу вас підписатись на мій телеграм-канал просто для зв'язку зі мною. Там дуже багато різної інформації, а також там багато Аврорки. Посилання під описом цього відео. Я думала, цей влог вийде досить нудним, тому що я просто його знімала по мінімалізму, але він вийшов досить непоганий, думаю, вам сподобається. А також вибачаюсь за те, що я досить довго відсутня, тому що, знову ж кажу, багато різних справ і не все встигаю. Вставати мені потрібно о четвертій ранку, але, звичайно, я заснула о дванадцятій ночі. Як на диво, я дуже легко встала о четвертій ранку. Мені мама дала свій костюмчик, ну, дають бери, не дають відбери. Годиннику п'ята ранку і ми виїжджаємо. Я нічого не знімала, тому що ніч, нічого і так не видно. І їхати нам десь до двох годин до кордону. Як завжди, ми йдемо через піший перехід, так набагато швидше, ми вважаємо. На кордоні ми простояли не надто довго, але й не надто швидко його пройшли, десь до трьох годин. Коли ми перейшли кордон, ми на автобусі поїхали до Перемишля. Як прибули в місто, нас настиг дощ. Не дуже вайб. На такому люкс-комфорті ми поїхали до Жешова. Чи Жешува, не знаю, як правильно. В автобусі я непогано виспалась, тому що була дуже сонна. Ми зайшли в торговий центр, де провели півдня, тому що до вильоту було ще десь десять годин. Виліт в нас був двадцять три нуль нуль. Я з мамою гуляла по торговому центру, як завжди купила улюблений bubble tea. Тут була якась туса, типу для тих, хто йде в перший клас. Перед тим, як їхати в аеропорт, ми з мамою похавали Макфлурі. Чекаємо таксі. Коротше, оскільки ми не уточнили, що ми ще будемо з багажом, ми з мамою на задньому сидінні були з двома чемоданами. Клас, дякуємо. Це просто естетик, який я завжди не встигала зазняти, а тут я вже встигла. В аеропорті ми вже були в вісімнадцять нуль нуль, в шостій вечора. Я собі дивилась супермаму, гуляла по вулиці. Тут такий був гарний захід сонця. Ну, нарешті ми пройшли паспортні контролі і так далі. І вже чекаємо посадки. Ура! Нарешті ми вже сіли в літак. Але, якщо чесно, було стрьомно на ньому летіти, тому що він щось колихався під час польоту.
Ми летіли щось досить довгувато, але під час польоту змінюється часовий пояс, тому я точно не знаю, скільки ми летіли. Зараз я поясню, чому на фоні дехто кричить. Літак прилетів на двадцять хвилин раніше до запланованого часу, коли літак мав приземлитися. Тому деякі люди налякалися, типу він падає, і посадка була не м'яка. А автобусі до готелю ми дуже довго їхали, десь дві з половиною години. Адміністрація готелю нас не заселили, хоча ми приїхали в четвертій ночі. М-м, дякую. Тому що поселення в третій годині дня. Круто. І тому ми десь так нормально просиділи і проспали, блін, в холлі. Нас просто тупо не заселяли, тому що ми українці. Це тяжко сприйняти на слух, типу, в сенсі. Бо тому що, коли вночі приїхали якісь німці, то вони зразу їх поселили. І взагалі, коли приїжджали якісь рандомні люди, то зразу поселяли в номера. А нас заставляли сидіти на рецепції готелю. Супер. Ми пішли на сніданок, поїли і нарешті, йо-майо, нас заселили в номер. Ми перевдягнулися і пішли на море. Тут на морі є гірка, це вообще кайф. Я прям кожними днями від ранку до вечора прям каталась з тої горки, прям вайб. Звісно, я один раз з'їхала з гірок, які були в басейні, але потім мене обкинуло. Що ж там за вода, блін? Після того, як ми покупалися, ми пішли на обід, позирити, що там є. П С, потім ми на обіди не ходили. Так, це ми вже телепортнулись на вечерю. Та, я трішки забувала такі фрагментики зазняти, тому що я взагалі забувала про влог. Окей, це не дуже важливо.
Коротше, тут їжі на кожен свій смак. Я взяла от стільки різного попробувати.
Я взяла кальмарі, креветки, все почищене, класна риба, дорадо.
От ми отут на березі моря, можна сказати. Отако тут гарно.
Після вечері ми пішли погуляти і пошукати базар.
People say I'm not gonna change, not gonna change.
I know that you like that. You know where my mind's at.
Тут такий шикарний міст, я прям валяюсь, як тут гарно. Але я тут не фоткалась, тому що тут мішав от дах тут на горі. Ну, він не гарно, коротше, дивиться на фото. Поки ми вже дійшли до того базара, вже стемніло жорстко. Йти нам до базару десять хвилин, просто ми вже запізно пішли. Взагалі базар класний, тут багато різних речей на кожен вибір і смак. Я собі багато покупочок там зробила. І плюс там можна було нормально сторгуватися. Ну, взагалі, мені зайшов той базар, і ми через день ходили і купляли щось.
People say I'm not gonna change, not gonna change. I know that you like that. You know where my mind's at.
Тут в готелі є безкоштовні коктейльчики, які я кожного дня пила. Ну, вони такі прям смачні, я валяюсь. Кожного вечора після дитячої дискотеки тут є аніматори, які роблять казки і показують їх дітям. Чесно, це дуже навіть цікаво, навіть було мені. Навіть я дивилася з натхненням, дуже гарні костюми і якісні. Після виступу для дітей були різні шоу. Після шоу ми пішли на ось таку гарну location, пофоткатись там прям дуже гарно, а також там була дискотека. До речі, а фоточки ви можете глянути в моєму інстаграмі. Посилання в описі під цим відео. Оп-оп-оп, цікаве продовження. На другий день у нас була пінна вечірка. Я не хотіла знімати ще один влог, тому всі кадри, які я знімала з мого відпочинку, я просто впихнула в цей влог. Ну, тому що, як я і казала на початку, влог виходив трішки нудним. І я його так різновидила. У нас тут на пляжику в обід давали ось такий рис з м'яском і ось такі ситні булки. І більше я щось ніфіга не знімала. Мда, цього разу я була трішки безвідповідальна. Ну окей, допустим. Надіюсь, вам сподобався такий влог. А якщо так, то я чекаю від вас лайк або комент. Це допомагає розвитку моєму каналу. Коли у мене будуть осінні канікули, я постараюсь познімати декілька відео. У мене вже є ідеї іменно які. А я всіх цілую, обнімаю і всім па-па! До нових зустрічей!